Благословен будь ти, Господь Бог наш, Царю Всесвіту, що зростив нам хліб із землі.
Амінь.
Амінь. Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Благословен будь Господь Бог наш, Царю Всесвіту, який створив виноградну лозу.
Амінь.
Зазвичай вино – це згадка для нас і вшанування крові ягняти на дверях наших пращурів. Та сьогодні так само. Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Пийте з неї усі, на спомин про мене. Я правдива виноградина, а отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не лишиться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Будьте в любові моїй. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість.